Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про музику. І у нас у студії викладач вищої категорії по класу фортепіано музичної школи міста Горішні Плавні, яка своєю любов'ю до музики надихає дітей і її учні успішні музиканти не лише в Україні, а й за кордоном. І все це про Людмилу Миколаївну Бекетову. Добрий день, Людмила Миколаївна.
Добрий день, шановний Юлічка, і добрий день, слухачі.
Дякуємо, що до нас завітали, і сьогодні хочемо поговорити і про вас, і про ваших учнів. Але перед початком я б хотіла вам запропонувати таку невеличку гру, пограти в бліц. Я вам буду задавати запитання, а вам потрібно обрати щось одне із двох варіантів.
Добре.
Скрипка чи фортепіано?
Фортепіано.
<laughs> Урок з дорослим, який вчився у іншого викладача, або з маленькою дитиною, яка ще не тримала інструмент в руках.
З маленькою дитиною.
Симфонічний оркестр чи драматичний театр?
Симфонічний оркестр.
Сольний концерт на 2 години чи генеральне прибирання?
Сольний концерт – це я повинна грати на 2 години?
<laughs> Да.
Мабуть, тоді прибирання, бо це дуже важко.
<laughs> Важко.
Прибирати легше.
Ну, це таке жартівливе запитання для вас.
Я вас зрозуміла.
Хочемо поговорити про вас. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви пов'язали своє життя із музикою? Хто був вашим першим вчителем?
Я народилась в місті Гребінці, куди мого батька Бекетова Микола Гнатовича послали робити в місцевий будинок культури. І коли я була в першому класі, в кінці першого класу, йому запропонували роботу за відділом культури в місті Пирятині. І сім'я переїхала туди. В Пирятині він проробив 17 років за відділом культури. Була дуже цікава в мене життя, було цікаве, тому що до нас приїздили з Києва, з Полтави співаки, поети, художники. Ми маємо, навіть у мене збірка Олександра Ковіньки «Попав пальцем у небо» з його автором, досі як раритет в моєму домі. Тому не дивно, що мій шлях був вже вибраний з дитинства. Я з дитинства мріяла про те, що я стану музикантом. Батько мене і навчив першу пісеньку грати, і відвів до музичної школи, і мало того, він мене возив в музичне Полтавське училище і показував мені, яким спеціалістом я буду колись. Мені дуже сподобалось, і я вирішила все-таки віддати своє серце музиці. Хоча у мене були також інтерес до історії, до медицини, так як моя мати була медсестрою, причому високого рівня. Вона мала нагороди від області і місцеві нагороди. Коли я закінчила в 1977 році музичне Полтавське училище, я не захотіла повертатись до Пирятина, тому що авторитет мого татуся, можливо, міг би зіграти не ту роль, яку хотіла би я. Я хотіла самостійності, я хотіла доказати, що я особистість. І тому я попросилася в місто Комсомольськ тоді. В мене була подружка моя, і у неї був батько-директор музичної школи, а завуч був викладач Пирятинської музичної школи. Николай Фоміч був такий у нас Грицун. І тому я попала сюди. Батько сказав, ну, скільки видержиш, стільки видержиш. Я видержала 46 років. І не жалкую, і жодного дня я на одному місці роботи, і в мене робота дуже, дуже цікава, дуже любима мною. Ще з дитинства почався рух агітбригад. І люди шукали забуті пісні Полтавщини, Пирятинщини, виконували в цих агітбригадах українські народні пісні, сучасні на той момент пісні. В моїй родині часто виконувалися дві пісні «Два кольори» Олександра Білаша і українська народна пісня «Ніч яка місячна». Це були улюблені наші з татусем пісні. Я досі їх дуже люблю. І коли я робила 1,5 роки в ЗОШ номер 1 викладачем співів 5-6 класів, ми приймали участь в фестивалі, і клас мій з піснею «Два кольори» зайняв перше місце. Так що в мене такі є спогади.
Розкажіть, будь ласка, чому саме фортепіано? І на яких інструментах ви ще вмієте грати?
Я вмію, на жаль, грати тільки на фортепіано добре, але коли я поступила в Кіровоградський педінститут, у мене було додатковий баян. Ну, я володію баяном і гітарою так, на рівні, ну, <laughs> любителя, будемо так казати. Ну, щось зіграти можу і заспівати. Ну, дуже-дуже погано.
Але чому саме фортепіано? Вам подобався цей інструмент? Чи просто якось так, да?
Подобався, подобався, да.
<laughs>
Дуже подобався. Педагогічний хист у мене ще з дитинства проявився. Яким чином? Я була відмінниця і в музикальній школі, і в загальноосвітній школі. І в нас були відстаючі дітки, і 4 відмінниці мали по одному відстаючому, допомагали їм в домашніх заняттях. Через місяць в мене вже було їх троє. Всі вони стали моїми найкращими друзями по цей час. І в мене була така дуже смішна історія. Я колись їхала в автобусі з Харкова. Поруч сидів хлопчик з кішкою. Він так на мене уважно дивився, дивився хвилин 5, а потім каже: вибачте, а ви не вчителька? Я кажу, вчителька. А кажу, а як ви дізналися? Він каже, у вас на лбу це написано. Ну, значить, воно так Богові було треба написати мені на лобі, щоб я стала вчителькою. Ну, мені кажуть, що я строга вчителька, але я доступно розказую про те, що дитина повинна зробити на протязі навчальних років. Праця піаніста дуже важка. Чому? Тому що коли перше я граю дитині п'єсу, я повинна так зіграти, щоб йому захотілося це зіграти колись, і зіграти так, як я йому показала. Це дуже важко. Я в своїй роботі використовую різні методи роботи, а також я звертаюся до поезії, до художників, до мультиків, до фільмів казок, до фільмів фентезі. Я сама створюю вірші на ті п'єски, які ми граємо. І діти тоді більш зацікавлені в виконанні їх. Вони виходять на сцену і співають іноді ці вірші. Я підтримую зв'язки з такими композиторами України, як Лариса Іванюшина, Лариса Іваненко. Це особисті зв'язки. І мені Лариса Іванюшина подарувала альбом дитячих п'єс «Малятам про звірята», а Лариса Іваненко подарувала мені п'єсу, яка називається «Бабуся Ягуся», з якою ми з Озірною Зоряною завоювали багато призів. Я про них розкажу пізніше. Я хочу вернутися до того моменту, чому музика така важка. І Піаністів, іменно піаністів. Зчитуючи текст, ми повинні, по-перше, прочитати праву руку в скрипковому ключі, ліву руку в басовому ключі, прочитати назву нот. Це одночасне прочитання. Ну, людина не може читати українською і, допустим, англійською чи німецькою, а піаніст може це робити. Це по-перше. По-друге, він повинен прочитати довжину нот. Чи це половинка, чи це 16, чи це 32. І розташувати її в часі так, щоб це було логічне закінчення речення. По-третє, ми повинні читати цифри, який палець треба поставити, на яку ноту. Тому що якщо ти не поставиш вірний палець, як каже молодь, ти не впишешся в пасаж, ти його не зіграєш. І четверте, ми повинні давати інформацію ноги. М'язи ноги повинні теж чітко реагувати на те, що ми робимо. І оце все ми робимо одночасно. При цьому ми робимо ще одну дуже важливу річ. Ми дивимося вперед при цьому всьому. Якщо ви йдете по дорозі і бачите перехід, ви ж не дивитесь собі під ноги, ви дивитесь направо, ви дивитесь наліво, ви дивитесь на світло, яке горить, і тоді йдете, ви на ноги не дивитесь. Отак само піаніст, граючи одне, дивиться вперед на друге. Ну, розкажіть мені, який комп'ютер може це зробити? Ніякий. Тому вчитися дуже важко, і ще тому, що є домашнє завдання. Якщо інші секції – плавання, баскетбол, футбол, танці – не мають домашніх завдань, у нас основний фронт роботи полягає якраз в тому, що дитина повинна кожен день займатися. Якщо вона займається раз-два в тиждень, результатів ніяких вона не досягне. І п'яте. Зчитувати треба не тільки те, що я перерахувала, а ще й динаміку. Де два форти, де два піано, де крещендо, де дімінуендо, яка думка, яке почуття стоїть за цим реченням, яке ви кажете слухачу. Своїм учням я розказую, що вони повинні грати так, щоб в першу чергу сподобалось мені, тоді сподобалось йому, а тоді вже сподобається, якщо нам сподобається, то сподобається усім іншим слухачам, в тому числі і батькам.
Підбираючи програму діткам, я з першого класу дивлюсь, який фізичний розвиток, який емоційний розвиток у дитини, яка ручка, від руки залежить багато. Якщо у скрипачів повинні бути довгі пальці, у нас зовсім інша постановка, нам треба зібрану ручку, міцні фаланги пальців, які не прогибаються, і при цьому дуже уважність і посидючість. Музична школа розвиває не тільки ці качества, але й логічне, образне, математичне мислення, тому що ми рахуємо, тому що ми аналізуємо, тому що ми емоційно розкриваємо кожен твір. І тому це, я вважаю, важка дуже праця. Я діткам розказую такі вірші, коли вони приходять. Музыка – тяжелая работа. Чтобы людям сердце взволновать, мало пьесу выучить по нотам, нужно научиться колдовать. Нужно превращаться в медвежонка, на сосну карабкаться ворча или трепетать былинкой тонкой у лесного чистого ручья. Только тот, кто это понимает, с музыкой входит в каждый дом. Постарайся сделаться скорее этим музыкантом-колдуном. Вчені дослідили мозок людини, яка слухає музику, і музиканта. І були здивовані дуже, тому що це було кардинально протилежні підсумки цієї роботи. Людина, яка просто слухає музику, у неї в мозку спалахують поодинокі такі спалахи. Людина, яка грає на музичних інструментах, в спалахи перетворюються в фейерверк, яскравий, емоційний такий. І тому мозок задіян повністю, якщо там якась частина тільки. Тому я рахую, що музиканти – це люди космоса.